99% дев'яти випадків, що в інтернеті оці попрошайки, що тобі ніколи не писали, ой, у мене там якась рак чи якась історія, чи абая Увага! Мені зараз потрібні українці без кастрюлі на голові, які хочуть цій непростій ситуації. Діця онлайн за допомогою розповсюдження українських і європейських новин в коротких відео таких соцмережах, як інстаграмі, ютюбфейсбук, тікток і так далі. На безкоштовному ефірі за посиланням нижче я розкажу, як до нас команду можна потрапити. Ти просто підтримуєш мошенників. це машині скіл. Треба допомагати напряму. Військовим хочете допомогти. Напряму допоможіть. Вообще, не розібравшись в питанні, кому, куди, що і як. Люди готові свій ресурс, а їх ресурси жить. Кожна їхня копійка це частинка їхнього життя, яке вони проміняли, на заработані ці. І от вони просто непонятно, куди віддають. Коротше, я не даю. Даю кому хочу, віком я впевнений, що ці або моя допомога, піде дійсно на користь. Туди я даю. А от так, щоб на вулиці комусь давати, я взагалі всім кажу, перестаньте це робити. Це, це жить. Сама ні рук, ні ног, нічого не маю. Он ходить на величезні сцени, розказує. Не сидить, не плаче, не депресується. Все у нас в руках.